Комарик, тобі як погода дозволяє оце біситися, то ти батька вічно заводиш. А я ще заберу апортик оце цей. Правильно, Ред, забирай, забирай. Пусти папу, пусти свого папашку. Комарик! Комарик так, зачекай. Типа, зачекай, мам. Момент. О, Карюха дубінку взяла. Нащо ти її валиш? Воно, воно. Ред, не здавайся. Я в тебе вірю. Комар така. Так, що делать? А де твоє бревно? Комар, бери бревно. Радя такий, зато палка в мене. Ти ж мій зайчик. Ти ж мамина радость. Встань, бо подавишся. Комара. Кайра, ти поняла, що Кайра зробила? В- Комара вцепилися за одну цю паличку вместе з Редом. Карюха така взяла комарине бревно е, і каже: зачекай, доню, я вас зараз помірю. Вон, бачите, що знову робить? Карюха дуже грамотна собака, дуже грамотна. Карюшек, бери бревно. Нет, це же ж надо оце подоставати батька. Ред, держись. Я в тебе вірю. <laughs> Ти фуліганка. Отак от. Погода. Наш ти влігся оце в этот, скажи. Редя. Ну, на кого ти схожий? Елітний кобель, господи. З гарною родословною. Так, Реда не дресировать, отстань від нього. Блін, запаяла. Ред, вічно ти получаєш оце. Що ти хочеш? Що ти хочеш, обіжана? Реда не трогать. Да, мамин зайчик, да. Ну, скажу, мама все время обижает. Карюхін. Карюха, бачите, в такому настрої, як будто комусь хоче виписати пілюлей. От просто взяти і виписати пілюлей. А, дивіться, колись показувала, що синичкам вивішувала сало, майже доїли. Бачите? Майже доїли. Хуліган, Комарик, що там? Що там? Класна погода. На, на попу приключений знайти. Карюшенька, моя девочка. Надо вкусняшки йти познімати. Скласти. Комара, заберу бревно. Заберу бревно. Давай, бери. Вот так. Ай, умница. Идем до курочек сходим. Идем? Идем. Вот так, о, до курочек нормальная тема. О! Куда тебе понесло? Комарочка. Що це за круг почета?
Карюха пішла гіпнотизувати. Щас Ред такий, тю, що там такого? Це Кайра з Камарою дуже люблять сидіти, сидіть курей розглядати. Ред вічно зайде такий, що вам там цікавого? Геть не зрозуміло. Наші курочки, качечки воно. Що там? Що там? Карюхін, що там? Камара. Камара, ноги зітреш ганять так.